Величезний привіт усім! Щиро рада бачити вас на каналі Косметика Сови. Сьогодні поговоримо про бюджетну косметичку на осінь. Я для себе зібрала ось таку косметичку і також підібрала дві палетки тіней, якими буду користуватися, ну, планую користуватися найближчим часом. Отож, давайте розпочнемо із основи під макіяж. Це основа MAC, український виробник. Я її ще не пробувала, але мала змогу протестувати в магазині. Вирівнююча, розгладжуюча, ідеально підходить для любого типу шкіри. Так, далі. Тональний крем від Quiz, матовий, Інстамат. Відтінок мені тут трішки темнуватий, але я маю з чим його змішувати, маю світліші відтінки, буду комбінувати, вже наносила. І, до речі, доволі гарно він закриває пори і матує обличчя. Плотний якраз на осінню пору року. Також вам рекомендую. Спробуйте, не пожалієте. Коштує в районі 50-60 гривень. Виробник Україна. Так, пудра в мене від Maybelline Affinitone. Ну, видно, що вона вже трішки використана. От, єдиний її недолік в тому, що чомусь вона в мене замилюється, але ідеально підходить під мій відтінок шкіри, і зараз вона мені на цю пору буде дуже корисною, бо вона дійсно добре матує обличчя і не підкреслює ніяких прищиків, не підкреслює нерівностей на шкірі. У мене відтінок 24-й, золотий беж. Так, далі, для скульпторингу я вибрала декілька продуктів, але покажу вам мій улюблений. Це від Color Intense. Ось такий скульптор, тут 12 грамів продукту. Відтінок холодний коричневий, він ідеально підкреслює, хочу зробити вам свотч, він ідеально підкреслює скули, і ним можна, бачите, який приємний відтінок. І ним можна робити собі також, як підкреслювати обличчя, рельєфність обличчя, так само можна робити і включати його в макіяж очей. Дуже добре тушується. Я тушувала його синтетикою, хоча сухі текстури потрібно тушувати натуральними пензликами, але він з цим завданням добре справляється. Наступне це палітра. Ця палітра – це просто моя любов. Зараз вона трішки блистить. Від Revolution, Makeup Revolution. Ось така четвірка. Тут є контуринг і тут так само є хайлайтери. Хайлайтери мені будуть засвітлі, бо хайлайтери дійсно дуже, дуже яскраві. Покажу вам зараз свотчі хайлайтерів, як вони виглядають. Не знаю, чи на камері буде видно. Бачите, вони дуже-дуже, дуже світлі, але вони дають ефект вологої шкіри. Тут нема великих блискіток, таких, що прям кусочками. І мені подобається, як вони згладжують шкіру. Дуже добре тушуються, тому Не знаю, чи буду їх використовувати для того, щоб підкреслити собі зону під очима, але, можливо, десь під брови, в кутики очей, на ніс, на підборіддя буду наносити. І також мені дуже подобається, тут є для контурингу два продукти, я їх змішую, і тому виходить ось такий ефект злегка підрум'янених щічок. Оце можна, до речі, використовувати як рум'яна. Правда, це йде, я не знаю, чи вам навіть на камері видно, але він дуже, цей продукт такий приємний на дотик, і ним він дає легкий блиск. Він дає легкий блиск. Ну, не знаю, чи камера це передасть, але якщо змішувати його з контурингом, то він дає гарний відтінок, і це виглядає дуже, дуже приємно. Тому ось така четвірочка мені замінить і контуринг, і хайлайтери, і також деякі деталі макіяжу. До речі, цією штучкою можна зробити макіяж очей, якщо захочете трішки блиску, але це потрібно наносити на матову основу. Для цього підійде або консилер, рідка основа, або матова помада. Вони також добре з цим справляються. Так, зараз покажу вам наступний продукт. Далі консилер. Консилер у мене буде від бренду Bless Beauty. Це бюджетний бренд, і консилер також дуже насичений. Він чимось схожий, я читала відгуки, він чимось схожий на консилери від Make-up, перепрошую, від Maybelline Fit Me. Він мені занадто світлий, здається, але я думаю, з тональним кремом буде гарно поєднуватися. От, і він не скочується під очима. Це дуже важливо. Тому буду тестити, буду пробувати, буду користуватися. Моя улюблениця цього місяця Patricia Ledo Duo. Тут з одного боку матова помада, подобається відтінок. До речі, зараз він в мене на губах, цей відтінок. Але на камері чомусь все виглядає зовсім по-іншому. Ось такий свотч. Дуже приємно лягає на губи, кремова, але вона матова. Немає блиску, немає шимерів. І якщо ви захочете раптом блиску, то блиск є тут. Але блискітки тут доволі, доволі помітні, тому якщо ви таких речей не любите, то можете просто використовувати саму помаду без блискіток. Зараз я вам покажу, як це виглядає з блискітками. І в моєму випадку чомусь на губах блискітки іноді проїдають помаду і залишають такі, бачите, як воно зразу змінює відтінок помади. От, залишають такі неприємні сліди. Так, наступний продукт. Ще один блиск для губ, не знаю чому, осінню мені подобається носити блиски для губ. Це Пастель Gloss від Color Intense. Я вже його показувала неодноразово. У мене відтінок, який же в мене відтінок? У мене відтінок, здається, тут писало 12-й. Відтінок 12-й. Покажу вам зараз, як він виглядає на руці. Ну, це просто розкішно, чесно вам скажу. Він трішки липкуватий, ну це проблема всіх блисків для губ, але я можу сміливо порівнювати його із ліфтером від Maybelline. Якщо ви пам'ятаєте оті блиски Maxi, як там, Maxi Lift, Lifter Gloss від Maybelline, то оце вам альтернатива за дуже бюджетною ціною. Не буду брехати скільки, бо вже не пам'ятаю, але можу вам запропонувати. Об'єм 12 грам, вам цього вистачить надовго. Приємний і гарний відтінок. Він такий, бачите, дівчачий. І майте на увазі те, що губи мають свій відтінок, і це воно буде виглядати дуже насичено. От, і до нього я підібрала також олівчик. Власне, спочатку олівчиком роблю форму і також заповнюю трішки губи, якщо я хочу, щоб блиск для губ виглядав насиченіше. То така в мене вийшла пара. Олівчик від Color Intense можу вам порекомендувати. М'який, але матовий, добре тримається на губах, гарно виводить контур, досить непогано. Далі, для очей я підібрала, власне, не для очей, а для брів я підібрала два продукти. У мене буде продовження, буду використовувати олівець від Паріси в відтінку 301 темний коричневий, хоча я змінила колір волосся, він мені ще підходить, цей олівчик. І також маю трішки світліший від Bless Beauty, він мені зараз підходить до мого відтінку. Bless відрізняється від Паріси тим, що він досить твердий, але ним гарно промальовувати форму. Бачите, як він виглядає в порівнянні з Парісою. Зараз я вам покажу, як виглядає Паріса, і ви все самі зрозумієте, наскільки це темно. Бачите, зверху Паріса, а знизу Блес. Блес буде набагато світліший, але я думаю, що він мені добре підійде, бо по відтінку до світлого волосся то якраз потрібен такий трішки м'якший, трішки світліший відтінок олівця. Для контуру очей я вибрала олівчик від Vibo і буду далі ним користуватися. Він стійкий, він бюджетний. Не пам'ятаю, де купувала, чи в Просторі, чи в Єві. Напевне, в Єві ні. Все-таки в Просторі або в Ватсонсі. Звичайний чорний олівець, але він в плані стійкості на слизовій він добре тримається. Тому майте на увазі, м'який, можна попробувати розтушувати. Ось такий олівчик. Далі, підводка для очей. Це моя альтернатива для підводки від Eveline. Пам'ятаєте, оцей популярний їхній лайнер за 180 гривень чи за 200 гривень він зараз на мейкапі. Це коштує в районі 30-50 гривень. Ну, ціни міняються, але тим не менше. Дивіться, фетровий кінчик. Тонесенька, я просто хочу показати, як би ви мали побачити, яка тут стрілочка. Стрілочка тут, бачите? Стрілочка тут дуже тонесенька, ви собі можете коригувати. Він не стирається, він стійкий. Бачите, у мене він зараз нанесений. Я проходила з ним цілий день і залишилася задоволеною, ніде не відбивається, нічого не змивається так від потрапляння води. Навіть якщо потрапити під дощ, можете не боятися, все буде добре. І це є бренд MAG. MAG. Так. Так, і залишилася в мене також туш для вій від Color Intense. Я нею задоволена, користуюся, вона не видовжує вії, але вона їх гарно розпушує. Тут ось така об'ємна щіточка. Щіточка буде м'якою. От, ну, в принципі, я думаю, якщо ви такими щітками об'ємними користувалися, то вам буде зручно. Хоча мені одного часу дуже подобалася щіточка від Maybelline, але не від цієї популярної туші, а там була інша серія. І мені ця щіточка дуже, дуже подобалася, і я нею, ну, користувалася, думала навіть використовувати під цю туш, але потім вирішила, що звикну до цієї, бо самі розумієте, ця щіточка відповідає формі туші, і, відповідно, вона розпушує вії, і ви маєте кращий вигляд, вії розпушені. І також дві палетки тіней. Одна палетка – це старий добрий Китай. Ось так вона виглядає, тут такі відтінки. Мені здається, на осінь це буде просто ідеально. Тут є і легкі такі шимери, ну, це не шимери, це швидше за все сатини, і так само матові. Тобто можна буде робити собі такі щоденні макіяжі. От. І ще одна палетка від Eveline, яка називається Charming Mocha, якщо я правильно почитала. І також покажу вам, як вона виглядає. Ну, виглядає вона бомбезно. Ось. Тут є різні відтінки, відтінки коричневого якраз на осінь, і так само блискітки, чудова, чудова палетка. Я буду нею користуватися, думаю, що покажу вам макіяжі, які в мене вийшли. Щиро дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, чим із цього ви користувалися, або які палетки ви би хотіли спробувати, чи цікаві вам будуть макіяжі з цієї косметички. Напишіть в коментарях, мені дуже цікава ваша думка. Всіх обіймаю, ваша Сова.